Друзі, всім привіт! Бачимо, ми вже відкрили угоду. У мене перше, перший відрізок відео, на жаль, не зберігся. Але нічого, давайте зараз буду вам все показувати. Ось це мій Telegram-канал, в якому я детальніше розкажу в кінці відео. Дивіться, у мене зараз відкрита угода. Працюємо виключно по моїй стратегії. Е, що для цього потрібно? Для цього потрібно наш брокер ліцензований. Що я можу сказати, наша угода впевнено зачиняється в плюс. Дивіться, наш, наш баланс вже чотири тисячі п'ятсот. Давайте не будемо гаяти часу та одразу будемо вибирати валютну пару. Дивіться, вибираємо, наприклад, євро джі пі ай, копіюємо та вставляємо в наш сайт. Дивіться, ось ми тут вставили наш сайт та іншу валютну пару, наприклад, хай буде ця, та вставимо її в пошук та будемо дивитися. Вставили, нажимаємо на технічний аналіз, показує продавати. Давайте зайдемо, чому би ні. Ось ми зайшли в цю угоду, то будемо зараз дивитися на наш результат. А також хочу сказати, що в моєму Telegram-каналі проводиться розіграш на десять безкоштовних місць у мій віп-канал, де є топові аналітики, які видають абсолютно безкоштовно сигнали, і по яких ви зможете працювати раз, разом з нами. Так що не гайте час та переходіть, будемо раді, будемо вас чекати. Дивіться, що ми бачимо, наш графік опустився донизу, тобто ми зараз в плюсі. Давайте, тут залишається сорок вісім секунд, та будемо чекати, будемо чекати. А також і наша угода успішно закрилася в плюс. Що я можу сказати? Це топова стратегія, по якій високий шанс досить, що ви підете в плюс та зробите грошей. Дивимось. Та наша угода закрилася в плюс. Наш баланс вже чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. А це мій Telegram-канал, про який я вам розказую на початку відео. Тут ви зможете побачити різні, різні пости про успіхи в моєму житті, про мої